Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо простими словами про федеральний етап, що там відбувається, що за чим, що значать оті страшні слова PAL, Biometric і AOR, і взагалі, що таке портал 1, портал 2, і що це взагалі це eCorp. Я тут просто, в мене ось ця картинка, яка у вас зараз тут на екрані, в мене вона отут в телефоні. Я підготувала <laughs> ноутбук, щоб все одразу вам показувати і розказувати, як все за чим у нас відбувалося. Я вам буду говорити з датами, щоб ви розуміли плюс-мінус, скільки днів відбувається різниця між цими усіма штуками. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я більше розказую про життя, про якісь там покупки, класні штуки, якісь лайфхаки, взагалі про життя в Канаді, яких ви, може, навіть не знайдете на теренах YouTube, тому що цікаві речі мені розказують <laughs> самі канадці. А також я займаюся бізнесом з Coral Club, якщо вам цікаво, усі лінки там, додавайтесь і приходьте до мене обов'язково в команду, особливо дівчатка, це не дискримінація хлопців, просто дівчатам цей бізнес більш цікавий, особливо тим, хто за кордоном. Дівчатка, долучайтеся, у нас дуже крута команда молодих дівчат, які дійсно круто, круто роблять цей біз онлайн. Тому ми з вами зараз будемо говорити про федеральний рівень, саме про федеральний рівень. Це дуже, дуже цікава штука, тому що я свого часу, коли я зараз намагаюся тут закрити цю штуку, якусь рекламу, о, закрила, <laughs> щоб знову це з'явилося. Я свого часу, коли подавалась на федеральний рівень, мені не вистачало такого відео, коли все по пунктах, що і як, за чим, що взагалі той портал 1, що таке портал 2, що таке той eCorp. У мене отакі очі, коротше, були. Зараз я буду вам розказувати. І так, ми приїхали у 22-му році на номінацію від провінції. Я подалася через рік, 1 грудня 23-го. Десь за 4,5 місяці в квітні, березень-квітень, да, ми отримали номінацію від провінції на початку. В кінці місяця я вже заповнила всі анкети і відправила в IRCC. Хто був зі мною в інстаграмі на той час, коли я його вела активно, то ви пам'ятаєте, як ми з вами натискали разом цю кнопочку. І, чесно кажучи, я тоді була просто, знаєте, в такому <laughs> стресі, тому що я заповнювала анкети досить довго. Про анкети ми з вами поговоримо сьогодні. Єдине, що відео буде досить довге, тому дивіться частинами, я буду намагатися зробити тайм-коди, але давайте не тягнути кота за хвоста. Отримали ми номінацію. Йдемо далі. Що відбувається далі? Далі відбувається AOR. Що це таке? AOR – це присвоєння номеру вашій аплікації. Тобто імміграційний офіцер отримує усі ваші бумажки, і він дивиться, взагалі ці бумажки схожі на документи чи ні. Тому що багато людей просто подає ту аплікацію, щоб аби подати, а потім аби офіцер потім запитав, чи всі документи, чи не всі документи. На цьому етапі бувають якісь дозапити, якщо вони дають номер, якщо їм щось потрібно, скажімо, якісь дані вже застарілі, то вони можуть на цьому етапі щось запросити, якусь форму, щось ви неправильно формі Записали. Можливо, це якийсь малюткий штрих. Тобто на цьому етапі вони перевіряють комплітність ваших документів. І ви отримуєте, значить, такий лист. Там не буде написано, що congratulations, ми отримали, значить, ваші документи, які ви загрузили такого-то, такого-то числа, congratulations, тепер у вас є номер, ніфіга. Там приходить просто мейл, і там написано, значить, звичайно, Immigration IRCC, так, Citizen Canada, information about, і, значить, номер це, correspondence і, значить, там номер ще кейсу. І, значить, і там буде написано ваш UC, application number, і, значить, dear, там, хто ви, <laughs> скажімо так, в моєму випадку дорога Оксана, ми, значить, оце отримали. Ми підтверджуємо, що ми отримали вашу заявку, яка була надана 28 квітня 2024 року. На цьому етапі видихаємо і чекаємо наступного, що вони хочуть. Можливо, так, що вони запросять, а можливо, так, що вони повернуть вашу заявку. Я, знову ж таки, я вам додам, я не імміграційний адвокат, я не претендую ним бути, я розказую свій досвід, щоб потім не було, тому що до мене дівчата писали, як записатися на консультації. Я не можу нікого консультувати за законодавством Канади, я вам розказую свій шлях на прикладі того, що в нас було все, максимально, що я можу зробити. Ви можете використовувати цю інформацію просто для ознайомлення. Я не є імміграційним адвокатом, як я вже сказала, і не претендую ним бути. Тобто не пишіть мені, як записатися на консультацію. Я консультувалася з одним імміграційним адвокатом, який я взагалі мега вдячна за її роботу. Ось отримали ви цей AOR і йдемо далі. Біометрія. Біометрія – це ви повинні. Ви, значить, отримуєте лист. Значить, я відкриваю, це було 26-го. Значить, різниця між AOR і біометрією складає аж, боже, 22 серпня отримали AOR, 26-го, тобто 4 дні. Значить, це було в нас аж, знаєте, аж це був восьмий місяць 23-го. Давайте 23-го відкриємо. От, так. І все, значить, вони вам присилають лист, що вам треба здати біометрію, біометричні дані. Ви записуєтеся в Service Canada. В кожному місці у нас в Галіфаксі є і в Дартмусі є дві точки в Service Canada, в які ви можете здати відбитки, біометричні дані, і там ви це здаєте. Здають усі, значить, хто старший, мені здається, 18 років. Якщо я не права, помиляйтесь, або 13, або 18. Я вже запуталася з цими паспортами, але вам буде зазначено, скільки вам людей повинно здати. Дорослі, діти маленькі не здають, тому тут не переживайте. Ви просто здаєте, отримуєте бумажку, наклеєчку, значить, на ці бумажки, що ви здали таку саму наклеєчку, як на CUAET. То само, як коли ми подавалися і здавали відбитки в Варшаві, в принципі, то само, нічого там складного немає. І записуєтеся, оскільки ви вже ви за цей процес заплатили, Коли ви подаєтеся на федеральний рівень, ви платите одразу за біометрію і одразу ви платите за подання на федеральний рівень. Після того, як ви здали біометрію, в нас пройшло, це значить вже був вересень 24-го року. Значить, ми подали, значить, ми отримали PAL. Що таке PAL? Це Pre-Arrival Letter. Значить, це лист, що ви можете користуватися. Вам прямо прийде на мейл такий лист, значить, що ви можете користуватися сервісами, які взагалі доступні для іммігрантів, які хочуть приїхати в Канаду. Це там різні там ті самі iSense, на базі цього листа ви можете користуватися, різні отакі UMCA, це такі класні організації, які допомагають інтегруватися тут у суспільство, скажімо, написати резюме там і багато чого цікавого. Дійсно прикольні сервіси, там навіть в UMCA є спортзали тут, особливо для іммігрантів, класні ціни, і дуже класний басейн, якась фігня, дуже класний. От, і реально дуже, дуже класні штуки, якими люди вже, знаходячись в Канаді, користуються. Ви можете вже від цього дня ними писати їм, значить, давати цей pre-arrival letter і вже ними користуватися. Наступний етап – це medical exam. А отут вже у вас у вашій аплікації, коли ви подастеся, у вас буде написано десь в кінці прогрес, взагалі там буде написано, що медичний, значить, ми там перевіряємо то-то, ми зараз перевіряємо то-то, ваша аплікація в прогресі. І коли ви будете вже на етапі медичного екзамену, може бути декілька ситуацій. Перша ситуація: вам залічать той куаетівський medical exam, або ж вам його не залічать і вам скажуть здавати ще раз. Тут взагалі може бути що завгодно, тут тільки залежить від імміграційного офіцера, який отримує ваші документи, тому що може бути таке, що, скажімо, йому щось не сподобається, і він скаже: а давайте там тільки у дитини. От у мене знайомих там тільки дитині потрібно було перездати, всім іншим не потрібно було. І вони перездавали саме дитині. Наступний — це портал 1, це вам приходить лист, на який ви повинні відповісти. На всі інші листи ви не відповідаєте. А саме ось на цей, взагалі в Канаді, я кажу вже не перший раз, навчіться робити те, що написано. От написано «відповідайте», відповідаємо. Не написано відповідати, не відповідаємо. Значить, написано, значить, відповісти. І тут вони пишуть, що наступний крок – це ви повинні, значить, вас і кожного, and for each members of your family, значить, ви повинні скопіювати такий параграф, і там буде name, UC, application number, email for the permanent resident portal, значить, your eye color, ваша вага, значить, дата в'їзду в Канаду, дата і Так, дата і в'їзду останній раз, коли, може, ви виїжджали там до Мексики, відпочивали. Значить, location, де ви останній раз в'їжджали, і де ви. А, це ви в Канаді або ви не в Канаді. Значить, якщо ви не в Канаді, коли ви будете повертатися, і якщо ви не в Канаді, значить, напишіть, в якій ви країні та місті. От, і ви копіюєте це і заповнюєте на кожного члена родини. Отак написано папа, ну, головний аплікант, я не знаю, кого там папа, мама, неважливо, головний аплікант, все-все-все заповнили. Наступний раз вставили, все-все заповнили, наступний раз вставили на дитину, хоп-хоп, на другу дитину, хоп-хоп. І оце все отак от один за одним, не в вордівському документі. Отак просто тут так і написано, що не вставляйте вордівський документ. Тобто візьміть, якщо ви не розумієте, переживаєте, не переживайте, беріть прямо так от і відправляйте так, як тут написано, все повністю. Відповідайте на той мейл. І це називається портал 1. Для чого це потрібно? Вони вас переводять з отого сайту, де ви, я намагаюся вже простим язиком простіше <laughs> розказати, щоб вам було зрозуміло. З отого порталу, де ви подавали свою заявку, перевести вас уже на Permanent Resident портал. Тобто це дуже хороший знак, наскільки <laughs> я розумію, що якщо вас вже це попросили, то значить ваш вже final decision десь вже у вас там плюс-мінус в вашому кармані. Це дуже хороший знак. Знову ж таки, я не міграційний адвокат, але на цьому етапі люди кажуть, вже нічого не запрошують, в сенсі, не запитують ці документи, запитують документи до цього етапу. Тобто в основному документи запитують десь на рівні PAL і портал 1, десь отут от запитують усі ці military форми і тому подібне. Тому що у моїх знайомих одразу після PAL запросили у декількох military форм. В нашому випадку military form не запрошували, тому що хлопці служили, мій чоловік не служив. Тобто тут взагалі залежить від і офіцера, і вашого бекграунду. Тут ніхто не може нічого сказати, тому що це все на розсуд імміграційного офіцера. І знову ж таки, не брешіть в аплікаціях. Імміграційні офіцери не дурні люди. Вони розуміють, що якщо ви стільки разів будете у цих от аплікаціях повторювати одне й те саме, що якщо ви будете брехати, ви просто заплутаєтеся. А якщо ви заплутаєтеся, ви набрешете. Тому я вас дуже прошу, закликаю, не брешіть. Все є, як є. Я вам потім з документами ще скажу, що в мене теж було неточності в CUAET, я просто на стресі перепутала, і як я виходила з цієї ситуації, що взагалі як відбувалося. Далі, наступний етап – це портал 2. Портал 2 на нашому досвіді – це вже вас перевели з порталу для там, де ви подавали заявку, на портал для, на порталі першому вас перевели, значить, на портал для Permanent Resident, і вже на тому порталі вам потрібно завантажити фотографії. Ми використовували ті самі фотки, які ми подавали на федеральний рівень, тому що в нас якраз і було так, що залишалося декілька днів до півроку. Тобто ми пройшли якось федеральний рівень досить швидко, і якраз залишалося декілька днів до півроку, а ви можете використовувати ці фотки по півроку. До півроку я вже так <laughs> хопа і вже їх завантажила. Особливості завантаження: взагалі не партесь з тими фотками. От якщо у вас так само, як і у нас, просто фоткаєте їх без бліку телефоном, отак, і, значить, обрізаєте і заливаєте. Вони все одно будуть чорно-білі, там нічого не буде видно, тому не переживайте, спокійно отак от фоткайте і загружайте. Головне, щоб не було бліків, а вам програма сама підкаже. Отак клала на комп, отак от фоткала телефоном, і, значить, отак це було. Тому <laughs> взагалі не переживайте. І все. Після порталу 2 перевели вас вже на портал Permanent Resident, це вже прям <laughs> final decision вже було. От, і ви чекаєте eCorp. eCorp – це електронне підтвердження того, що ви отримали Permanent Resident. Наступний етап – це вже тільки картки, фізичні картки отримання PR. Ви отримуєте цей eCorp. Дивіться, якщо ви потрапляєте на кінець року, в мене було, скільки я чекала? 8, я вже не пам'ятаю, я писала 80 з чимось днів, я чекала, 83, мені здається, я чекала підтвердження eCorp у. Це досить багато. Загалом люди чекають десь 7-14 днів. Це взагалі максимум, що люди чекають, щоб отримати eCorp. Але ми попали на кінець року. Що відбувається в кінці року? Тобто ми отримали портал 2 це в нас в листопаді. Да, листопад, листопад, ні, жовтень, в жовтні точно, я путаю місяці, sorry. October, це в нас до цього. То, що я перевожу, в мене тут з однієї мови на другу, на третю, коротше, це дуже багато. От, значить, ми в жовтні отримали. І от з жовтня до січня, до 9 січня ми чекали на цей eCorp. Це досить довго, тому що коли ти потрапляєш на кінець року, вже імміграційні офіцери, вони вже підтягують ті справи, які вони там вже накопилися, які треба швидко розібрати. А якщо ви вже на фінальному етапі, ви вже переходите на наступний рік. І, в принципі, вони вас переносять туди. І нас так само перевели. І ми чекали аж до наступного року. Але не переживайте, значить, якщо ви отримали в кінці року eCorp, на наступний рік ви отримуєте вже свій Permanent Resident. І що цікаво, що вже ваш Permanent Resident буде зарахований у ліміти видання Permanent Resident вже на наступний рік. Розумієте, що вони <laughs> роблять? Тобто ті, хто з того року перекочовують в цей рік, як мені пояснили, але знову ж таки, я не імміграційний адвокат, так мені це пояснили, я ділюся цією інформацією з вами. Ну і в принципі це все. Це все, що я вам хотіла розказати. Я хотіла вам з вами ще поділитися документами. Я Давайте зробимо так. Я вам зараз розкажу про складності, які були, на що звернути увагу. А документи, в принципі, там всі ті самі. Дивіться, ви подаєте, в принципі, всі документи, які ви подавали на номінацію від провінції. Спірне питання подавати ваш паспорт чи ні, але в одній з аплікацій, в одній з анкет ви будете замовляти в IMM в якійсь, я не пам'ятаю в якійсь конкретно, там буде питання. Значить, що ви, значить, там буде питання, значить, чи є у вас National ID. Якщо у вас його немає, ви пишете його <laughs> немає, але воно не пропускає далі. І вам треба його написати, тому що, ну, у вас ж якийсь документ є. Я не знаю, що роблять інші, тому що ми подавали, він в нас був, ну, тобто національний паспорт. І тут виникає питання далі. Одні говорять, що потрібно подавати національний паспорт переклад, інші говорять, що національний паспорт з перекладом подавати не треба, і нам дали без нього. Я люблю перебздіти, тому <laughs> я подала. Мені зробили, я перекладаю все в одній агенції, в Альберті, всі там перекладають, там чудові дівчата, <laughs> рекламу вони не потребують. От. І, значить, вони мені переклали, і я всі документи готувала там, всі переклади. І національні паспорти з перекладами я подавала. Чому я люблю подавати все? Для того, щоб було менше запитів. Дивіться, з усіх, значить, ви там підписуєте в кінці, що ви, значить, не брехали і правду подавали, це одна з декларацій. Фотографії. Фотографії ви знаєте, як робити, ми вже про це, мені здається, з вами говорили. Якщо не говорили, напишіть, я окремо просто якийсь рілс запишу, тому що фотки вам потрібно зробити з печаткою, і в своєму телеграм-каналі я про це говорила. Прям зайдіть і знайдіть по пошуку фото, і там я це все пояснювала. Значить, фото, паспорт, зараз я отак буду просто по документу, я скачала всю аплікацію і буду просто, значить, паспорт закордонний з усіма відмітками. Тобто візи, усі в'їзди, усе, бо ви ж будете все це писати. Значить, всі visitor record и, форми, які вони там будуть, всі форми практично ви заповнюєте онлайн, нічого скачувати не треба. Практично все, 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 все там на сайті заповнюється. Значить, всі birth сертифікати. Birth сертифікати також потрібно дорослих. Дорослих, де ви народилися. У нас з Радянського Союзу ці зелененькі такі книжечки, тому потрібно перекладати з російської. Вони російською мовою, там є декілька слів українською, але треба перекладати так само на англійську мову. Завіряти переклади не треба, але деякі переклади на провінційну номінацію я завіряла, тому що тоді була така тенденція, що дозапрошували нотаріальне завірення. Форми, значить, ви всі будете заповнювати онлайн, як я сказала, я за них зупинятися не буду. Значить, було заплачено разом з біометрією, значить, і одразу ви то, що ви оплачуєте при подачі, ви, значить, цей самий документ, ви його отримуєте на пошту, і ви цей офіціальний receipt, ви його підгружаєте В цю аплікацію. Значить, свідоцтво про народження, я сказала, дітей. Я загружала тест. Тест з англійської мови я загружала, я вам вже про нього <laughs> два рази розказувала. От, і, значить, ви його так само підгружаєте. Можете оновити, просто скачати його завчасно, але він дійсний. Тест взагалі дійсний 2 роки, наскільки мені сказали, на громадянство його перездавати не треба буде, тільки буде потрібно перездавати вашій другій половині. Далі йдемо, значить, номінацію від провінції, звичайно, там, де вказані всі люди, так само birth сертифікати, значить, marriage сертифікати, всі повністю скани, форми, всі, які там, це вже сказала, значить, так, це знову birth сертифікат, освіта. Освіту я загружала, диплом я загружала всюди. <laughs> Всюди я загружала, значить, переклад додатку і переклад самого диплому. Letter of explanation, значить, about background. Значить, в мене була помилка, що я, значить, коли заповнювала CUAET, ви ж знаєте, що у вас все повинно бути так само, як в CUAET ви заповнювали, так само і тут. Тобто ми уряду Канади не брешемо, ми кажемо, як є. І я просто написала на вордівському документі просто так от лист, без роздруку, без підпису, просто так лист, що я пишу цей лист для того, щоб значить, як clarified, під clarification, як це, ну, коротше, crystal clear, щоб вони кристально чисто розуміли, що я не хочу їм брехати, що я от написала, значить, що я була там homemaker, а насправді я, скажімо, там була там pregnancy. І, значить, я написала, що basic інформації, значить, замість того, але я не хотіла, значить, я їм написала: please, значить, прийміть цю інформацію, коли я заповнювала форму, ми, значить, були досить знервовані, і це було 8 років назад, і я не хотіла, значить, я просто зробила помилку, я не хотіла нікого обманювати. Дякую за розуміння. І написала sincerely, Оксана, значить, і прізвище моє. Отакий лист я писала пояснення, що в мене там не було, якщо ви будете це писати. Наступний це, значить, лист, якому я пояснювала. Там треба писати, значить, потрібно писати, пояснити стосовно, значить, паспорту. Тому що український паспорт не має дати закінчення. <laughs> У них канадський паспорт має дату закінчення, а наш паспорт не має дати закінчення. Тому ви тут стикнетеся з такою штукою, що вам треба щось написати, тому що інакше анкету не пропустять. Я писала 2999. Я знайшла цю інформацію десь в чатах, і, значить, я це написала, що я так і написала, що в Україні в паспорті, значить, якщо потрібно, я вам можу в телеграм-каналі це скинути.
Ага, тільки напишіть мені або в коментарі, я вам спеціально скину. Значить, що у нас в паспорті вклеюється віза в 25 і в 40 років. Ні, в 25 і в 45. І, значить, а так паспорт дійсний. Тобто в нас немає цього. І я їм написала "Thank you for understanding". І знову ж таки своє ім'я і прізвище. Без підписів, без роздруковки, без нічого. Просто так у вордівському документі. Я просто йду так по списку документів, щоб вам і кожен документ загадую, що взагалі як. Значить, всі кримінальні довідки, ви спокійно їх підгружаєте. Значить, вже от на федеральний рівень, на провінцію він не потрібен. Ідемо далі. Full паспорти. Ви робите все робите окремим PDF форматом, PDF файлом, і у вас буде написано, значить, як правильно їх підписувати. На номінацію, мені здається, там не було цього правила. Але на федеральному рівні там є в інструкціях, там написано, перед тим, як почнете заповнювати, прочитайте інструкцію, дуже допомагає. Значить, ви повинні будете зробити це написати ваше ім'я, прізвище і що за документ. Отак це має бути. І всі документи так мають бути написано. Строго так, <laughs> інакше вони заплутаються. Для того, щоб ваш. Це ж ви робите для себе. Обов'язково job offer, ви обов'язково це даєте. Reference letter. Я дивлюся просто в комп'ютер, щоб вам дати всю інформацію, як в мене було. Work permit всі. Знову фото. Police сертифікат, це вже в нас був з Польщі, те, що я вам давала. Переклади паспортів. Значить, переклади паспортів. І ще одна штука, яка в нас була, це те, що в нас був один паспорт новий. Тобто ви повинні дати паспорт, в якому у вас була віза куает поставлена, а потім ви повинні дати вже новий паспорт. Повністю паспорти усі, і старий, і новий, всі фотки, всі ці штампи з відмітками. Значить, паспорт новий, в який ми проставили візу, work permit і proof of finance. От proof of finance ми не повинні давати, в нас, якщо є номінація від провінції, ми не повинні давати, ну так за програмою написано, що ми не повинні давати якісь фінансові штуки, фінансове підтвердження, що у нас там є гроші на рахунку, так як ми йдемо як куает. В нас не було багато грошей на рахунку, і я просто писала, скільки в мене є грошей на рахунку. Я так і писала, що proof of finance, у нас там було якісь там пару тисяч на рахунку, я так і писала. Я не брехала, що в мене там вагон грошей і тому подібне. Ні, тому що є люди, які приїжджають дійсно з грошима, ми не приїхали з кошельком таким от. Тому, знаєте, я от в Proof of Finance я так взяла повністю виписку з банку, ви її можете прямо на сайті скачати, і це абсолютно класно підходить для цього. Все. Оце весь перелік документів. Звичайно, заповнити анкет. Вибачте, що таке відео було довге, я намагалася вам пояснити все, закриваю ноутбук, пояснити взагалі всю картину, як це відбувається, що за чим відбувається. Я не міграційний адвокат. Я вам розказала свій особистий досвід, можливо, він комусь знадобиться, тому що на федеральний рівень Значить, я пішла вже сама. Якщо на провінцію ми консультувалися з імміграційним адвокатом, на федеральний рівень я вже заповнювала сама. Але наш імміграційний, коли я з нею консультувалася, вона мені сказала: якщо ти пройдеш номінацію, то ти пройдеш федеральний рівень. Так що я ще раз дякую усім взагалі людям, які мені свого часу допомагали, які підказували, яких я доставала. Можливо, ця інформація, я сподіваюся, щось комусь буде корисне. Я дуже дякую своєму міграційному адвокату за ту консультацію, за кожну копійку, яку вона взагалі мені дала. Чесно кажучи, їй треба, напевно, якийсь букет квітів відправити за те, що вона консультувала і взагалі подзвонила навіть на роботу мені і безкоштовно з ними поговорила. Тобто, <laughs> взагалі, зазвичай люди деруть за це гроші, а наша же ж була просто, ну, неймовірно. Тому я дякую усім на цьому етапі, хто взагалі приймав у цьому участь, хто мене підтримував, і вас, і ті, хто мене, скажімо, <laughs> лайкає, і ті, хто мене тут хейтить, каже, що я там і страшна, і така, і дурна. Дякую вам усім. Обнімаю вас, підписуйтесь на мій телеграм-канал і приходьте до мене в команду в Корал, і будемо з вами далі щось робити у цій Канаді. Па-па.